Я ригаю. Я ригаю.
Совістю ти не маєш, топчеш мене ногами, мозок мені вишибаєш, хочу назад до.
Це що таке? Ковбаса якась. Але ну, картинка. Боюсь представити, що там. Скільки цієї бумаги? Акуратно?
Ну, ти що ти робиш?
А як можна акуратно? Блін, рулон бумаги це. Серйозно?
Щоб майот було чим закусувати.
Верещагин on the beats.
Дивіться, свідетелі Єгови питаються пробратися до нас в бліндаж. Нє-нє, ми про Бога поговоримо трохи пізніше. Ідіть звідси, ідіть. І брошурки свої оті заберіть. Розумієш? Я тобі кажу, іди, іди. Ти диви.
Вареники в потолку. В лампі. Взірвалась мультиварка. На стіні вареник теж є. Ой, Боже.
Ішов в туалет вночі, чуть не всрався. Діти зліпили. Навірно, заєць. О, морква в кишені торчить. Поки йшов, то вже мені в туалет не треба.
Крию! Готовий?
Гукни їх ще раз. Да, голосно, гукни їх.
Дебілки! Вони дома.
Ти двох білок кличеш, да?
Да, де?
Кого?
Дебілки. Дебілки! Дебілки! Дебілки, сходь! Я вас підніму.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Ви хоч раз одне з другим платили за світло? А? Навряд ли! Тоді чого в мене в хаті повключали свої паяльники? А? Ви знаєте, скільки воно світла крути? Не знаєте? Бо вам на моє світло накласти двойний снікерс!
Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Оце отакі отношения, вони не умирають ніколи. От поки отакі у вас отношения з дружиною, вони ніколи не погаснуть. Любов не погасне.
Та тихо ви, що ти душишся? Дивіться, що вони мені оставили з мого торта. Не спеціально. Я не знаю. Я не знаю, чи спеціально, чи ні. З мого торта. Кажуть, будеш кусочок тортика? Ну, вже кусочок тільки остався. Дивіться. Я сів собі гарненько. Поставив той тортик перед собою. Сижу і дивлюся, дивіться, що вони мені оставили. Старе піздо. Як то розуміти? Оксана, іди сюди.
Мать, А що ти хочеш на день закоханих?
Що? Айфон, блядь.
Айфон, да?
Да. 15-й.
Ну, 16-й.
Ні, 15-й.
Поняв.
Я же знаю український язик, відповідно володію я українською.
Цирі, де ти пропала? Думаю, ти що тут робила? А, це ти молодчинка, така булочка, молодець. Ну це всі знали давно.
Потап лайно.
Воїн Збройних сил України, бля.
Гідний нащадок українським героям.
Это же.
Як тебе звати?
Одружений на Насті.
Яка твоя професія?
Робота Насті.
Якщо побачиш дівчину на вулиці?
Буду тікати.
Якщо вона з тобою заговорить?
Буду далеко.
Угу, добре. Іди.
Служності.
Без сексу жінки старіють швидше на 70, а то і 180%, це доведено вченими. Регулярне інтимне життя – це не лише про задоволення, а й про здоров'я.
Я до Києва хочу. Подивитися на метро і на інтернет, і на Макдональдс. А ще я хочу Кока-Колу.
На що тобі той Київ, а? Там люди тебе як свиню спіймають, випотрошать і на органи пустять. Часник їж, сказала.
Чорнобильських вони вряд чи чіпатимуть, ми для них зараз радіоактивні.
Ага. На дешеві органи знаєш, скільки желаючих. Вони он по всьому світу за ними ганяються.
Ви любите їсти пиріжки? Із якою начинкою?
Приобрели новый навигатор. По совместительству утка бойова.
Короче, типа нормально накрило, хоче штурмувати садик.
Так, а тебе ми так не просто не випустимо. Давай, давай, давай. Давай нам щось, ти з кухні виходиш. Давай тебе по-любому щось там має бути, давай. Ну хоч косточку дай. Вона. Ай. А мені?
Вигнав мене. В наушниках лежить, балдіє. У нього там музика грає. Офигеть. Наушники отдай.
Як ідеально починати свій робочий день?
Встав, подивився в вікно, поїв і ляг спати.
Ти не бачив Ігоря?
Ні, не бачу.
Ну, він з вусами ще такий.
Нема тут людей з вусами.
Ладно. Блін, просто я думав, що. Ну ладно, все тоді.
Ні, тут людей з вусами нема.
Точно?
Точно нема. Ти бачиш тут якісь вуса?
<laughs> Бачу жопу курочки.
Акція до 14 лютого. Зіб'ю вашого бившого або бившу машиною. Звертатися в коментарі.
Так, до нас на вооружение прийшли нові <clears throat> тип защиты. Штани з репкою.
Бажаю міцного всім!
Граждані військовослужбовці, готовимося на штурм! І на штурм! Вперед!
Я заводжу свого корча. Ча, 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 ча. Не заводиться без ключа. Ча, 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 ча. Може заведеться з толкача. Ча, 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 ча. Це не карбуратор, це інжектор. Ча, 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 ча.
Піонери, куркулі, фашисти, бляді, примари, чорти, дракони, горгони і медузи, залишаючи за собою дохлого філіна, поламану берізку, бички, консервні банки і гандони.